Це найпростіший і смачний рецепт шарлотки з яблуками. Цей пиріг просто тане в роті. А ви таке любите? Пишіть в коментарі. В першу чергу підготовлю яблуки. Їх помила і очищаю від шкірки. І розділяю на дві половини. Одну половину нарізаю дрібненько, так як показано на відео, а іншу половину ріжу великими слайсами. Тепер взяла стакан борошна, до нього додаю пів чайної ложки соди, обережно змішую між собою. Далі в миску вбиваю чотири яйця, додаю стакан цукру і взбиваю міксером до появи білої піни. А ще маса повинна збільшитись десь у три рази. Далі додаю борошно і також взбиваю до однорідності. Взяла форму для запікання, її добре змащую вершковим маслом з усіх сторін. Тепер наливаю одну другу готового тіста, розподіляю та висипаю яблука. Також розрівнюю. Тепер виливаю залишок тіста та викладаю по колу яблука. Можете викладати так, як вам більше подобається. Накриваю фольгою та відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, десь на сорок-сорок п'ять хвилин. Після того, як шарлотка охолола, присипаю її цукровою пудрою.